Так, до речі, який у мене костюм. Бачите, сітка пришита на під козирьок. І костюм, він із сітки повністю дихаючий. Так, його прокусити можуть, як і будь-який пасічний костюм, але він хоча б не такий жаркий. Це просто сітка. Ну, а так його все до кучі ще можна зшити. І має бути молнія. Молнія отак іти до сюди. І тоді розстібнув, зняв капюшон. Або, ну, молнія з двома цими. О, прям таке затемнення і навіть не видно нашого фейсу. А зараз ще з'явилися моделі, що отут кармани, але воно все з сітки, і в штанах кармани. Тут у мене карманів нема. Такий костюм я на тактичній барахолці придбав за 1200. Ну, а той, що з карманами зараз з'явився, той 1450 продають. Тут воно не так, за счет цієї складки, не так уж воно близько. Відстань до самої сітки така, що зручно дивитися. Тобто всі оці костюми, шапки, євро, там, ну як кому, ну мені сітка далеко, і ти, ну, неможливо нормально через нього подивитися, щоб там побачити засів матки і таке інше. Саме от так, ну, на такому десь відстані, тобто там ідуть сегменти на євромаски. От я один сегмент скорочую, ну, зжимаю, і тоді відстань нормальна. Потім відсутня нормальна шапка, яка впитує піт і захищає від перегріву голову. Ну, ще лисонівські я там не купляв костюми. Ну, в основному в масках все це відсутнє. Тобто треба одягати кепку під маску, тому що день поробиш на жарі, коли медозбор, і можна сонячний удар заробити. Тому я думаю, що отака реформа костюму, вона має місце, якби вона проситься. Ну, поки що Цей момент. Ну, взагалі, я хочу трохи вкластися, там, зробити, ну, там, пробну партію, там, 20 костюмів. Просто поки що, ну, я люблю співпрацювати з тими людьми, яким цікаво і яких, ну, задовільняє, <laughs> так само, як і мене задовільняє, да, якісь там бізнесові ті самі, а не проситися на якесь велике виробництво, де шиють 1000 штук зі своїми 20, проситися там, а можете мені зшити, ну, нафіга, воно їм не цікаво. Тобто були варіанти, ми поспілкувалися, поки що зробили паузу і поки що потрібно це з якоюсь індивідуальною швією зробити ці моделі, щоб розробити якби до кінця крой, всі ці діла, коротше. Витрати, які йдуть і так далі. Є такі штани, ну зараз я не в них, тобто і весь провітрюєшся, але сітка не така, є така регальська сітка, що, ну, через неї видно волосаті груді, короче, там, ну, а якщо штани, то волосату жопу, ну, <laughs> не то пальто. Надо щось таке, щоб, ну, отака сітка класна. Тобто через неї не видно, що там ти голий під тою сіткою, ну, <laughs> допустим, да, ну, чи трухани твої там, ну, нормальна сітка. То раніше були отакі сітки футболки, ну, вони, я не знаю, ну, для стриптизерів, типа. Ну, а тут нормально, воно як на камеру, так і є. Тактичний бджоляр на фоні пасіки. О. Оп. Тут у нас рапс, що чуть ближче був, відцвів. Зараз рапс. Вчора ми літали <laughs> туди, дивилися там. Рапс через поле, ну, через дуже длинне поле. Носять, ну, на розвиток, на розвиток. Ну, тут зараз і пакети, і слабіші сім'ї. Ну, через них я виберу ті, що покраще там тянуть вощину, і відвезу на акацію. Що такі справи. Все, всім па-па.